Ти не дурний, не слабкий і не безталанний. Але чому ти досі стоїш на місці? Чому кожен ранок починається завтра? Це не мотиваційне відео з обіймашками. Це жорстка правда. Правда, яку ти давно мав почути. Ти думаєш, що ти лінивий, але лінь не корінь проблеми. Це наслідок. Наслідок страху, сумнівів, відсутності ясності. Лінь – це коли твоя душа кричить: «Я не бачу сенсу». І поки ти щодня відкладаєш життя на потім, воно проходить. Тихо, непомітно і без тебе. Почати страшно, бо якщо ти почнеш і не вийде, ти підтвердиш свої страхи. Тому простіше нічого не робити. Бути потенціалом між спробувати і облажатись. Але знаєш що? Якщо не вийде, ти принаймні дізнаєшся, хто ти насправді. А це сила. Ти чекаєш, поки з'явиться натхнення. Вільний час, гарний настрій, але реальність не працює так. Ідеального моменту не буде. Бо життя не ідеальне. Хтось прямо зараз будує мрію, поки ти перекладаєш відповідальність на обставини. Найстрашніше не те, що ти нічого не робиш, а те, що ти вже змирився з цим. Ти звик до думки, що це твоє місце, що ти не створений для великого. Але знаєш що? Це брехня, яку ти сам собі повторюєш. Бо хтось колись змусив тебе в це повірити. Але це не твоя правда. Ніхто не прийде, ніхто не витягне тебе з ліжка, не напише за тебе книгу, не відкриє бізнес. Якщо ти не зробиш цього, не зробить ніхто. Але якщо ти сьогодні піднімешся, навіть на один крок, це буде день, коли все зміниться. Не завтра, не з понеділка, не після вихідних. Зараз. Бо це не просто ще одне відео, це твоя точка зламу. Вимкни телефон, встань і почни. Бо жити – це дія, а дія – це твоя сила.